Привіт, гості каналу, підписники, всі глядачі, хто зайшов випадково переглянути наше відео. Ми сьогодні прийде е, відео, е, відео почне е, з нового з новим пристроєм, е, який я показував в попередньому відео. Але суто я підключив мікрофон. Але тема інша, продовження цих радарів німецьких, бо замітив на моєму маршруті три таких радари, ну, вроді би, мали би бути, рано їхав, то два напевно замітив. І хочеться, ну, може відчути різницю з зйомки з мікрофоном. Підключив мікрофон від штативу без, без, кам, без підсвітлення, тому що світла, я думаю, що так достатньо. І зараз подивимося, як, як хитро-мудро німці ховають е, радари. Ну, зараз йдуть свята, щось вони інтенсивно почали це вводити. Дуже багато їх появляється на дорозі, видно, бюджет не вистачає на свята, на презенти, чи то до влади, чи для людей. І вирішили трохи підняти бюджет. Ну, правильно, неправильно, кожного думка своя. Як би кажуть, треба нам дотриматися якихось правил, для того вони створені, але часом бувають такі, що просто безглузді. Дуже часто тут трапляється таке враження, що спеціально виставляють ці радари, щоб заробити, тому що дорога <clears throat> виглядає ідеально, ніц, нічого не, не предвіщує, аби там їхати шістдесят, вони виставлять знаки шістдесят. Ну і час від часу можу собі виставляти такі, такі радари. І хтось лапається на ті радари і платить штрафи. Хоча, не знаю, може вдасться сьогодні зняти, поставити їх на паузу чи змонтую. Хоча я не прихильник тих монтувань, завжди знімаю короткі відео, такі як є, так є, без, без ніяких ефектів, як то кажуть, це всього.
Е, зараз тут е, їду таке місто Саларуїс. Може, колись хтось десь буде. Тут є завод, виробляють Форди. Форд машини легкові, там ескорт, ну, нові, там якісь. Тому що я так зрозумів, кожен завод виробляє якусь іншу марку, тому що раніше їздили на Volkswagen, там мені здається, що різні моделі виробляють, а тут їздять, ну, роблять лише, по-моєму, одну модель, чи може дві. А десь, бо не бачу там Ford Fiesta, таких малих машин не, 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 не зважу. Такі якісь Ford, Ford Focus, чи які там такі більші, середні Форди тут виробляються. Зараз їду в сторону по, по, по восьмому автобану німецькому, близько до французької границі. І тут, е, ну, ми тут їздимо часом два рази на тиждень, ну, часом раз на тиждень, тому що в одну сторону десь виходить дев'ятсот кілометрів, дев'ятсот з чимось кілометрів. І за один день не приходиться, не можна проїхати. Їдеться два дня. Один день їдеш, другий день доїжджаєш. Я вже останнім два чи три рази маю три вигрузки, одну загрузку. Ну і якраз вигружаєшся, загружаєшся, трохи їдеш, відпочиваєш і знову другий день, третій день вертаєшся вже на базу, ну там на базу, на вигрузку, загрузку. Така <clears throat> робота паровозика. Одна та сама дорога, один, одні й ті самі загрузки, вигрузки, вже як я все знаєш, що і куди. І особо <laughs> ні мови не треба знати німецької, чи там, чи що, чи договоритися. Все можна, як то кажуть, без мови на, на пальцях. На пальцях все до, можна домовитися. Ось такий у нас подзвонив колега. Мусив перерватися на, на якийсь час. Е, такі у нас ремонти в Німеччині. Зараз там за якийсь час недалеко має бути на зустрічній стороні. Рано їхав, був, стояв радар такий, як я показував раніше. Тут в Німеччині переважно на ремонтах вісімдесят.
Це зараз покажу, може буде. Поставлю на паузу, покажу, радарчик у них ховають. Зараз десь тут в цих районах тут є така дорога, десь шістдесят третя. І так гарно стоїть на виїзді, захований за знаком. Вночі був туман, я його не дуже замітив. Чи вже може немає зараз? Щось вже й не, може й немає, но зараз побачимо далі ще. Тут зв'язка. А вон, вон він є, он де. З другої сторони, не знаю, чи буде добре видно. Вон така, така причепка. Там сос такий стоїть. І їдеш вночі, не бачиш його. Тим більше як туман. Ще якісь такі погодні умови. Але їхав <clears throat> напарник, ну, колега по роботі наперед і замітив ще вчора. Може, він ще днем їхав, під вечором ще замітив, написав, попередив мені <clears throat> смс-кою. Так що мене тут така дорога ніби хороша, можна їхати дев'яносто, але може радар бути на, налаштований на вісімдесят, тому що я вже <clears throat> один раз, один раз точно на початках, чотири роки тому, злапався на, на такі. Було теж стояло за цими загородженням цим під мостом. Нічого не передвіщало біди, як їхав вісімдесят шість. І так мене сфотографувало, і на той час було п'ятнадцять євро штраф. Виїхав я вже на дорогу шістка, номер шість, з, ну, вона десь іде з Франції, з Парижа до Франкфурта, Нюрнберг і аж буквально до Чехії. Там вже в Чехії з шістки робиться п'ятка, і там Пільзен, Прага. І так до Праги аж іде п'ятка там. І зараз, не знаю, чи минулий раз показував, тут є така дорога, Ну, на дорозі такий радар, але знову на протилежній стороні. <clears throat> Вночі все, їду в цю, в цю сторону, все вночі. Не видно, може буде вдень видно трохи. Е, там <clears throat> радар стаціонарний, не, не ознакова, ну, якби не означений нічим, бо в Польщі якби більш толерантні, то всі стаціонарні переважно, знаю, хіба в дев'яноста відсотках стаціонарні радари всі означені, там пише, що там радар, і вже кожен має змогу зменшити швидкість, щоб не сфотографувало. А тут є стаціонарні, то лише хто їх вже знає, постійно їздить, то вже знає, що там є обмеження до вісімдесяти. Бо я розказав минулий раз, що мене вночі, ну, людина, певно, що не знала, їхала, обігнав мене, погнав наперед, там обмеження вісімдесят. Ну, краще дотримуватися правил, е, тому що, як кажу, то є стаціонарні такі, а є ще виносні. І вони собі можуть в будь-який момент вивести, поставити і налаштувати е, на радар е, на, на різні, ну, на ті швидкості, бо <clears throat> вони ще також, знаю, мені здає, що, що радари розпізнають легкові і грузові машини. Якщо ці прицепчики, вони, легкова їде там сто десять чи сто двадцять можна їхати, а грузова їде більше вісімдесят, вона може сфотографувати. А зараз, не знаю, попробую, ну, показати. Е, там радар, крім того, що на швидкість, я думаю, що він ще на відстань. Якщо будете їхати навіть менше вісімдесят, сімдесят п'ять, але будете їхати дуже близько, він теж може сфотографувати. Так що я вже не знаю, е, прийде мені, не прийде мені, вже два рази виходить так, така підстава получалась, тому що е, обганяє мене машина і перед собою побачила ті радари виносні, що ставлять виносні, і починає перед мене гальмувати, <laughs> і мені, ну, теж яке раптово ставати гальмувати, ну не знаю, прийде, не прийде, може не прийде, може дивляться там на, на ситуацію, я знаю, чи ні, там не знаю. А мені легкова, і два рази легкова, що легкові пригальмувати, а що грузові, там навіть десять тонн чи, чи п'ять тонн, плюс машина п'ятнадцять тонн, і, і тим більше хтось теж ззаду їде. Зараз гальмувати е, різко, то не дуже це мудро. Стараюсь так не робити. Ну, і тут такий радар, що напевно, що теж також на, на це, що е, На швидкість і на відстань, тому що там є датчики руху, які відслідковують. Це тут полоси такі, на, на, не знаю, видно, не видно полоси. <clears throat> Для того, що там буває на, на таких мостах, теж ставлять камери виносні і за рахунок цих полос ну, можна оприділити, яка відстань від машини від машини, і теж фотографує на дистанцію, крім швидкості. Зараз вони там вже десь є на теренах Ютуба відео виставляють, як вони навіть дронами, дронами десь там в полі стають собі дрон, запускають і потім дивляться, яка машина, і виїжджає машина з води на паркінг і виставляють відео, то фото, відео, і виписують штрафи. Нанотехнології використовують по максимуму. Ось такі є ці е, паркінги малі на пару машин. Тут місця, це так. Місце треба мати щастя, щоб попасти вночі на, на такий паркінг. Тому що тут після обіду вісімнадцята-дев'ятнадцята година всі паркінги забиті. Маю таку ще навігацію. Тут через групи I go, I go Ізраїль. Є група в Фейсбуці. І тут можна по дорозі, там вже є у промзонах. <coughs> Промзонах, хто десь стояв колись, виставляють координати і вже це в навігації поставлено, їдеш собі по дорозі, дивишся, якщо десь є поблизу промзона, можна з'їхати, то з'їжджаєш, можеш там знайти місце. Ну не факт. Але як нема вже ніякого варіантів, що будь-який варіант виходу з ситуації добрий. Зараз. Ось так виглядає фокус.
Промзона чорним і там значок. Погано видно, не фокусується. Там значок є такий грузової машини. Там можна з'їхати, пошукати вночі паркінга. Якщо хто, хто має велике щастя, <laughs> то, то може знайти. Завжди ці, на цій навігації ці чорні такі е, ділянки, то там промзони, різні фірми. Ну і там можуть бути створені такі кишені, заточки, як поляки кажуть, для, якщо приїхав скоріше, там для загрузки вигрузки було де почекати. Тут з'їзд на, на шістдесят другу, знаходиться той радар, про яку я вів мову, що він і на дистанцію, і на швидкість. Але він стоїть з, з другого боку, поки що не мав можливості днем їхати, щоб можна зняти його по точному. Тут з, обмеження вісімдесят, тут, ну, з трьох, з трьох полосу, трьох пасів до двох, обмеження вісімдесят, і тут вже є і на, на навігації показує, що радар близько. А буде видно, не буде. На навігації теж показує, скільки метрів. Там погана, погана чіткість. Знак вісімдесят. А він знаходиться вон там. Всі чемно їду з тої сторони шнурочком. Ось радар.
Виглядає він. Всі файно, чемно їдуть, не спішать. І тримають дистанцію. Ну, я думаю, що вони не перший день сюди катаються. Такі всі дотримуються правил дорожнього руху. Але зараз прийде заказ вагона, обмеження, і всі поїдуть далі. Тому що зараз може буде зараз тут причепчик один. Я покажу, що він ще стоїть, чи ні, може вже забрали. Подивимося, чи він ще збирають гроші. Копілочка бюджетна, чи ще стоїть, чи вже забрали. Я орієнтуюся ось на цей паркінг з туалетом, тому що він тут на відрізку від восьмерки до шістдесят третьої дороги один є, є тут паркінги, але вони без туалетів, а цей один, він, ну, такий на пару машин, але має туалет. І вони тут тримали радар, не знаю, вроді незамітно, може вже і забрали, перевезли десь у друге місце. Ще недавно був. Минулого разу ще був. При таких ділянках краще дотримуватися швидкості, ось такий паркінг. Але а радара вже немає. Вже забрали, він стояв на цьому місці в кінці ра-, вже лише місце залишилось від нього. <clears throat> Ну там поставили дуже на шістдесят третя дорога така, там теж є, переходить з шістки, шостої дороги на, через шістдесят третю, <clears throat> їде на шістдесяту, і вона теж їде, ну, зрізається кут, трохи, щоб достатися до п'ятерки, на четвірку і вже по, по четвертій дорозі до, до Польщі. Щось, мабуть, на ремонті сталося, бо стоять, стоїть поліція і всі з'їжджають, об'їжджають. Може, або хтось поламався, або з мигалками. Стоять з мигалками щось. Як Якась проблема. Що, лівий пас, перший правий. Так, так. О, бетон. Бетон висипався з міксера на обочину, видно. За дуже пов... за, за дуже повний був міксер, висипався бетон на, на дорогу і закрили. Буду чекати, поки приберуть. Виїжджаємо на шістдесят третю дорогу. І рано ще був прицепчик на другій стороні.
Проїдьте шістдесят дев'ять кілометрів.
Так, ще стоїть прицепчик, який теж не знаю, чи на сто, чи на вісімдесят налаштований. А це що? Щось їде чи не їде? Або то, що я не можеш обганяти, тупить водіїв. Там ще один є на моїй стороні, але то десь там трохи далі. Я ще зніму. Зараз за цим з'їздом буде радар. Зараз попробую поставити так, бо було добре видно. Скидаємо швидкість, дистанцію, тримаємо. І там він буде з боку справа в корчах стояти. Зашифровано. Ну, по крайній мірі, ще рано, рано ще був. А є. Зараз я поставлю цей на панель. Що ще буде видно.
Хтось вже гальмував екстрено. Паси на, на цім, на асфальті чорні. Мабуть, після того, як вже сфотографувало. Тому що, що вночі їхав, може дуже блиснуло, що може і, і зір пропав на якусь, на якийсь момент. Вечором дуже близько є. Файно. От такі радари бувають у Німе- в Німеччині. Дякуємо за увагу. Це, як би казав, дубль два. Рідко коли, е, просто рідко коли виходить день їздити, щоб можна е, гарно зняти чітко. А сьогодні ще і так сонечко світить, погода ясна, суха, що все чітко видно. Дякую за увагу. Якщо щось цікавить, питайте. До побачення.